Добрий день, малята! Ось і настала довгоочікувана зима, а разом з нею прийшов час зимових веселих розваг. Діти завжди з нетерпінням чекають снігу. Улюблена забава дітлахів – ліпити сніговичків. Ось ми зараз теж будемо ліпити сніговичка з пластилину. Розглянемо будову сніговичка. Він складається з трьох куль. Велика, менша – це тулуб. І ще менша – це голова сніговичка. Велика куля, менша і ще менша. Потім одягнемо капелюх. Починаємо. Для роботи нам потрібно пластилин білого, чорного, червоного кольору, стека, дошка та ваше бажання, малята. Починаємо. Делимо на три частини. Шматок пластилину більша, менша і ще менша. Розмінаємо і скачаємо три кульки. Велику, меншу, тулуб і ще меншу. Це буде голова. Міцно скріплюємо кульки між собою. Формуємо частини голови. З невеличкого шматочка червоного пластилину ліпимо морквину, ніс.
З маленьких шматочків чорного кольору ліпимо невеличкі кульки. Це очі сніговичка. З червоного пластилину рот сніговичка. І одягаємо капелюх. Капелюх у нас із колпачка. Від зубної пасти. Руки сніговичку зробимо з гілочок. Ось такий чудовий сніговичок получився у мене, а у вас, малята. До побачення!